Читання Маркіза де Сада – це, певно, не те, чого ви очікуєте від класики, але, безперечно, те, чого ви очікуєте від людини, чиє ім'я виникає щоразу, коли ми говоримо про сексуальне насильство або просто про жорстокість. Руссо казав, дівчина, що прочитає хоч сторінку з цього роману, втоне в розпусті. Зрештою, це актуально й до сьогодні. Увесь текст написаний як посібник для початківців. Він, попри все, дає ще й важливу інформацію про техніки збудження і найцікавіші фантазії, які колись відвідували де Сада. Про такі речі він пише в зносках. Мої враження від читання Мюшамбле «Оргазм і захід» не настільки охололи, аби я забув, що таке епоха вісімнадцятого століття і, зрештою, що таке порнографія. Справді, подвиги Казанови – це лише вершина айсбергу написаних книжок на тему. Саме вісімнадцяте століття і саме Франція є центром подібних експериментів з людською психікою і тілом в області геніталій. Епоха просвітництва сповістила людину про те, що Бога немає, отже вся відповідальність лежить на кому? На ній. І вона є творінням матерії, а не Божої волі. Тому уся відповідальність – це лише питання подорожування між добром і злом. Світ є сам по собі причина, як пояснює персонаж роману Брессак. Перш ніж я почну цитувати цей направду страшний текст, я хотів би позначити головні тенденції, присутні в ньому. Впадає у вічі, що Жюстина – це перелицювання вольтерівського Кандида. Наївний персонаж, переконаний у чеснотах, постійно піддається випробуванням долі, чудом з ним виходить живим, але виглядає повним дурнем і зрештою все одно програє. Порядність – це недолік. Більше того, Кандид і Жюстіна мають однакові підназви. Другою рисою є надуживання іронії, властивої також і Вольтеру. Де Сад у авторській мові додає прикметників осуду до умовно негативних персонажів. Він наголошує, що не хотів би показувати порнографічну сцену, ну але все має бути реалістичним, тому він вдається до опису найжахливіших деталей. Він відверто насолоджується можливістю епатувати читача, утім з реверансом до його моральності. Це філософський текст з елементами проповідування. Автор піджартовує, що Бог захищає Жюстіну, але не дає надії читача, що все буде добре. Ми наперед знаємо, що знову трапиться якась халепа. Третьою помітною рисою є опозиція релігійності і розпутності. Атеїзм не є вибором окремим від звільнення тіла. Філософія і медицина – це стан буття. Саме тому Роден содомізує, розпинає священника, який ходив до його доньки проповідувати, пояснюючи це тим, що не так страшно, якби він її зґвалтував. Страшніше те, що він посягнув на її розум. Герої повні пороку й демонічного, та автор намагається зобразити їх як просвітлених людей свого часу. Вони походять з різних класів.
Клерки, багатії, дворяни, грабіжники, учителі, і всі вони позбавлені добропорядності, яка лише заважає насолоджуватися життям. Отже, гедонізм або смерть. Порочність жорстока, вона прагне приниження добропорядності. Усі моральні і релігійні пристрасті, цитую книжку, відступають перед тиском пристрастей. Четвертим нюансом є есенціалістський підхід, тобто вкоріненість нашої поведінки в природу, пояснення того, що персонажі роблять, є нормальним, адже природа абсолютно цього не забороняє, можливо, вона навіть цього хоче. І тепер коротко про сюжет, з якого ви зрозумієте, наскільки цей текст дивний навіть тепер. Роман починається з того, що дві сестри осиротіли, вони з багатого роду дворянського, їх звуть Жюстіна і Жульєтта. Між іншим, у всьому тексті герої, пов'язані між собою, будуть називатися на одну літеру. І це певним чином відкриває підозру на те, що Жюстіна і Жульєтта також пов'язані не тільки як сестри, але й певними рисами. Коли Жюстіна, від «жюст» правильний, пояснює про те, що вона хоче прожити праведне життя, її сестра Жульєтта каже, що найкраще бути утриманкою, і це нормально. Дівчатам по чотирнадцять років, і вони бачать своє життя по-різному, тому вони розходяться. Найбільшим ударом для Жюстіни стає те, що Жульєтта перед нею починає мастурбувати і розповідати, наскільки це приємно. Отже, Жюстіна, опинившись сама, втрапляє до багатія Дюбюра, який, у якого вона просить моральної і матеріальної підтримки, на що він говорить, що за це потрібно заплатити тілом. Згодом вона потрапляє на звідницю Дерош, яка переконує, що іншого шляху для молодої дівчини просто немає, поки вона молода, цим треба скористатися. Дерош її знайомить із Дельмонс. Між іншим, Дельмонс – це вже жінка, їй двадцять вісім років. Вона переконує в тому, що чоловік вірить. Вона найправедніша жінка в світі, але вона віддається по вісім разів на день, інколи трьом чоловікам одразу. Жінка, яка втонула в розпусті і яка дуже любить великі члени. Зрештою, Жюстіна, Жюстіні вдається втекти, перше тому, що Дерош після двох спроб втрачає потенцію, Бог немов захищає Жюстіну, але її підставляють Дюбюр і Дерош, і вона потрапляє у в'язницю як крадійка. Спланована втеча грабіжниками допомагає їй позбутися пут закону. Вона потрапляє в банду, якій брат е, жінки, яка допомогла втекти нашій героїні, його звати Кер-де-Фер, хоче її мати за дружину. Звісно, після всіх перипетій, коли кожен член банди намагався її зґвалтувати.
Але вона не хоче жити таким життям, вони її, звичайно, примушують. Вони кажуть, або ти вмреш, або залишишся в банді. Першу банда захоплює подорожніх, перед нами постає сцена вбивства і зґвалтування хлопця. Саме герой Кер-де-Фер насолоджується кров'ю на своєму тілі, і це його змушує збуджуватися. Це перший якраз вияв насильства і сексуального, сексуальної насолоди. Згодом до банди потрапляє дядько Жюстіни Сен-Лоран, якого вона рятує, але він, бачачи її форму, також зваблюється і хоче її зґвалтувати. Тут виникає інше поняття інцесту, властиво в вісімнадцятому столітті, не нашому. Вони не є кровними родичами, він є чоловіком її тітки, попри те, це також є інцестом, як це називає де Сад. І він перший, хто її, власне, содомізує. Він не любить жіночу вагіну, це важливо. Але вона від нього тікає, ховається в лісі, де вона застає двох гомосексуалістів. І зрештою, героїня, як завжди, починає жалітися на свої попередні пригоди, і Брессак говорить, ну так найправильніше тебе вбити, тому що ти абсолютно не потрібна цій природі. Але зрештою він над нею, він вирішує, що його матері потрібна допомога, він бере її в замок, де вона, до речі, проведе два роки. І він хотів бути не лише коханцем, але й коханкою, тому йому все більше і більше потрібні гроші. Він оточує, його оточують гомосексуалісти. Він веде розпутний спосіб життя, а мати, як людина, яка не вчинила жодного неправедного вчинку, почуває себе некомфортно і намагається його обмежувати. Тому, зрештою, він приходить до висновку, що варто було б її вбити. І з часом він починає довіряти Жюстіні. Він навіть говорить про те, що він відчуває певні гетеросексуальні бажання, звичайно, не до її геніталії, вагіни, а до її заду. Але це відчуття визріває на тому, що вона починає поділяти його логіку, вона в нього закохується, і він також. Але все ж він не зраджує своєму гомосексуальному бажанню і, і не може її содомізувати, тому що Брессак ненавидить жінок. І він виголошує найбільшу в книжці проповідь монолог на декілька сторінок. І сентенцією всього є те, що варто бути щасливим попри все, попри будь-які заборони і, звичайно, попри будь-яку релігію. Він гвалтує матір при Жюстіни, содомізує, намагається її принизити за те, що вона накладає на нього будь-які обмеження. І зрештою він задумає її вбити. Жюстіна начебто має допомогти йому в цьому вбивстві, але вона вирішує, що це занадто, вона намагається допомогти жінці, але їй не вдається. І Брессак домішує насильство. З задоволенням сексуальним він робить рани на тілі матері і під час її содомізування змушує собак її розгризати. Зрештою, після групового садистичного сексу вона помирає, і Жозеф, коханець Брессака, содомізує Жюстіну вдруге. Звісно, Брессак підлаштовувався так, немов це Жюстіна вбила матір, а собаки просто були закриті із матір'ю, тому вони порвали тіло, тобто знімають з нього будь-які підозри. Знову Жюстіна вдруге е, оголошена в розшук, як злочинниця. І в наступній сцені їй сімнадцять років, вона втрапляє до тридцятишестирічного Родена, який веде пансіонат. Він також любить е, содомізувати, анальний секс. Він спить із сестрою, він педераст і педофіл. Він фактично гвалтує всіх своїх дітей, але це закритий пансіонат, тому ніхто про це не може дізнатися. І він дуже обережний. Він любить гвалтувати. Він нав'язує свої фантазії хлопчикам. Наприклад, одного з учнів змушує гвалтувати свою маленьку сестру з насильством і отримувати від цього навіть насолоду. Він ненавидить вагіну, як і Брессак. Він веде однакові бесіди і також намагається переконати словом Жюстіну, а тоді вже гвалтує, відчуваючи свою абсолютну безпорадність. Також вдається до інцесту з донькою, але позбавлений будь-яких родинних сантиментів. Він убиває її, а потім препарує геніталії. Убиває він, як я вже казав, за те, що вона спілкувалася із священником і намагалася стати християнкою. Убивство – це насолода, подарована природою. Він говорить про те, що, мабуть, це тому, що природа любить не тільки створювати, але й руйнувати. Знову ж таки, сцени насильства дітей відкривають дві важливі деталі. Це любов самого маркіза де Сада до содомії, будь-якої, хоч гетеросексуальної, хоч гомосексуальної, і також ті ролі, які він надає клітору. Певним чином існують враження, що клітор – це відкриття двадцятого століття, кліторний оргазм. Але, але маркіз де Сад про це пише, немов це зовсім не відкриття. Це є останнім епізодом головної частини книжки, що Жюстіна тікає, і існує декілька варіацій закінчення, більш правильне, моральне і, зрештою, адекватніше. Покарання і там, і там. Цнотлива Жюстіна отримав удар блискавки, коли вона відчиняє вікно, і ця блискавка виходить через її вагіну, позбавляючи її цноти. В адекватному закінченні вона живе в монастирі, і після її смерті чотири монахи починають її гвалтувати, тобто перед нами сцена некрофілії. А її сестра, яка стала успішною утриманкою, починає мастурбувати на цю сцену.
Жульєтта, тобто її сестра, окрім того, що вона прожила життя з насолодою, отримує звістку, що її чоловік отримав підвищення до міністра. Отже, зло знову перемогло, а доброчинність програла. Її покарав сам Бог, а можливо природа. Замість того, аби цитувати дуже брутальні фрагменти цього тексту, я просто нагадаю, що кожен із персонажів намагається бути політично виправданим. Недостатньо просто робити зло. Варто переконати інших, що воно єдино правильне, переконати в його істинності. І це зовсім не те саме, що визнавати свою провину. Роден проповідує те, що у суспільствах, де б усі вчиняли несправедливо й порочно, не було проблем. Тому що наша доброчинність – це лише маска. А ви в це вірите? Дякую за увагу.